Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні позацвітали нові, е... господи, тільки що про міскантуси розповідала, гібіскуси. І покажу. Ну, це сортові назви десь в мене записані, їх на продаж поки нема, але вони в мене є і на продаж, можливо, будуть на наступний рік. Ось такий рожевий, бачите, чашечка потім відкриється повністю, теж гофрований, гофрований, гарний. Це чисто сортові. Я, я купувала у жіночки, вона займається ними, в неї дуже багато сортів. Ось, бачите, він чисто рожевий, серед, серединка вона не біла, а світло-рожева. Серед, сама серединка червона, потім йде світло-рожева і до кінця йде темніший і темніший. Бачите, який гарний. Тут ще ось один зацвів, це теж сортовий, треба шукати, здається, якась там слива, плюм. Теж такий, бачите, гофрований дуже. І такий колір фуксієвий теж. У мене є сіянець фуксієвий, але він трошечки другий. Ще питали в мене за сорти перовські, друзі. Сорти не знаю, просто купувала у людей як перовські. Зараз покажу різницю. Ось у мене є з таким зрізним листячком, бачите, перовськія цвіте однаково, що та, що та. У мене ще колись була двохметрова, але я її вивела, тому що ну, вона тоді ще в мене росла посеред клумби, вона просто завалилася вся, ну дуже височезна була. Я ж кажу, двохметрова, виростила її з насіння. Здається, та називалася лебединолисна. І от вона була дуже висока. Зараз покажу ще одну перовську, яка в мене росте давно. Це я купувала у жінки з дому, тому просто купувала як перовську. І зараз покажу другу. Така сама, тільки відрізняються вони листям, формою листа. А так різниці зовсім ніякої. Ось бачите, а тут листочок ось. Та сама ось перовськія. І зараз покажу листочки. І листочки ось вам, бачите, різна форма листя, все, більш різниці ніякої. Росте однаково, цвіте однаково. Ну, можливо, скажу, що цей, що з різним листям, більш, можливо, трошечки вище росте. Ну, може, трошечки, не знаю. Отак. Так, зараз підійдемо за цей новий гібіскус. Називається білий лебідь. Він чисто-чисто білий. Без смужечок, без е, переходів кольорів. Ось він зацвів.
Чисто-чисто біла квітка, бачите? Білосніжна квітка. Ну, щось його, видно, потріпало у нас, коли були дощ, оце вітер був. Бачите, білий-білий, зовсім, зовсім більше ніякого кольору. Чисто білий, називається білий лебідь. Дуже рідко буває, в мене в цьому році не буде. Скажу зразу. Ось такий білосніжний гібіскус. Ну, цього в мене буде багато. Це сіянці, буду збирати насіння, буду сіяти вже на наступний рік в другому місці, тому що там, де посіла в цьому році, то вже вовчки повиїдали все насіння. Боже, кручу в руках листя, слухайте, від перовської. Такий аромат іде просто, от, аж такий, знаєте, аж фу, такий сильний. Ну, це сіянець. Так, зараз покажу фантазію сортова. Я показувала вже старий жовтий, показувала. Ось він тут. Він кремовий, він от наяву кремовий, хоча бачу, камера показує його білим. Він такий кремовий. Називається старий жовтий. Я вже про це казала, що жовтих гібіскусів багаторічних не буває. Є однорічний, треба сіяти кожен рік, він зацвітає вже ж туди під осінь на осінь. Вони однорічки. Колись у мене був, я, коротше, замучилася його збирати насіння, весь час сіяти, то забулася, то ще щось і все. Ну і ще вам скажу, ще раз повторю, що е, сортові коробочки не зав'язують насінневі. Відцвілися, коробочки пусті, насіння немає, і вони просто ось відпадають. Бачите, коробочки тут немає. Відцвівся, відпав, відцвівся, відпав, і все, коробочок немає. А прості зав'язують насіння. Я вже розповідала, що можна посадити три різних собі е, по кольору. Наприклад, білий, якийсь рожевий і темний. Сіянці можуть виявитися геть, геть, геть різними. Це у нас фантазія. Велика квітка теж, бачите, така. І, е, я б сказала, рожево-бусковий колір такий. І бачите, таке, таке з переходами. Пів листка темнішого, пів світлішого. І знову пів темнішого, пів світлішого. І так пішло по колу. Називається фантазія. Ось він тільки-тільки зацвітає, бачите, тільки-тільки розпускається.
Зараз покажу, зацвів у мене один з моїх з перших любимчиків, Беррі Евенсон називається. Я вже і так назви пам'ятаю, тому що мені дуже подобається. Ну, я в цьому році цей кущ ділила, тому не знаю, чи буде щось на продаж. Зараз покажу. Він тут зацвів, я вже сьогодні це дивилася зранку. Ну, бачите, тут він сам малесенький, квіточка малесенька, хоча квітка у нього от велика. Кущ уже на слідуючий рік буде набагато більший. І е, квітка буде більша теж. А тут вона на зараз маленька, бо тільки-тільки весною посаджений, посаджений в травні місяці. Як бачите, колір у нього такий, е, навіть не знаю, який, бурячковий, не бурячковий, фіолетовий такий, бурячково-фіолетовий. Теж купувала колись у Бережнюків, е, купила такий корінь сухий. Знаєте, на той час це було гривень сто п'ятдесят, це були такі великі гроші. Я купила, бо він, він давно вже у мене років шість росте, більше п'яти років росте. Мене взагалі гібіскуси давно ростуть, я давно вже їх понасаджувала. Да, давно, десь біля десяти років вже. От так і цей, це в мене з перших сортових, це я купила у Бережнюків, купила його. Дуже-дуже гарний. І знаєте, я так думала, що закопала гроші в землю, потім дивлюся весною, ні, виходить, вийшов, ожив. Так, зараз підемо. Теж у мене потім з'явився другий любимчик. Ой. Другий любимчик це, це Cherry Cheesecake, вишне, вишневе, як воно, пірожено, морожено, чизкейк. Зараз покажу. І там ще один сортовий зацвів, покажу. Лишила собі сортових не так багато, тому що я ж кажу, що вони насінням не розмножуються, а чекати корінням досить-досить це довго. Ось Cherry Cheesecake я вже показувала. Ну він взагалі, я коли його вперше побачила, <laughs> коли він у мене виріс вживу перший рік, я просто влюбилася в нього. Це така краса. По-перше, у нього листя тут середина, знаєте, таке враження, ніби пластикова. Така краса взагалі. І він такий гофрований, ну такий гофрований. Дивіться, просто, просто. І ці прожилки рожеві. Ну, просто красотун. Теж, от бачите, ось він уже цвів, ось, все, коробочка вже жовтіє, буде відпадати.
Так, і тут у нас мій Валентин зацвітає. Ось у нього такий темний лист і квітка така темно-темно-бордова. Купувала у нас в Ізмаїлі. Е, мені сказали, ну, місцеві квітникарки сказали, що продається у нас в Ізмаїлі в Таврії. В горщику купила, теж така малесенька гілочка була з квіточкою, сто п'ятдесят гривень, якщо не двісті. Це були теж баснословні гроші для мене тоді. Ну, нічого, купила, бо хотіла, бо я тоді купувала, розводила. І ще є е, серце матері, я вже його показувала. За, за, зараз піду подивлюся, чи є він, чи цвіте він у мене. Цвіте серце матері. Це я вже розповідала. Е, вивела наша українська жіночка, селекціонувала якось там, господи, е, якось туди пестики, тичинки, я не розуміюся в цьому. Коротше, вивела такий. Ну, він не скільки махровий, скільки в нього, ну, бачите, серединка ця махрова. До речі, колись купувала шістсот гривень корінь. Дуже дорого було. Ну, це взагалі було дорого. Я вам кажу, ще, здається, в Однокласниках купувала. Можете уявити собі десять років назад, які це були дурні гроші, навіть більше десяти років. Да, так що в мене вже ці всі сортові вже по десять років є, тому що я ще в, ще в Однокласниках були і купували. З Однокласників ми вийшли вже після чотирнадцятого року, вже геть вийшли. От, так що можете собі уявити, скільки це які були баснословні гроші. шістсот гривень. Але я це так втіхаря від чоловіка заплатила, зібрала гроші, заплатила, бо шістсот гривень так віддати зараз це було дуже багато. Але я дуже хотіла і купила. Це вам саме показала сортові сорти. Я е, скажу, що зараз моя знайома Ніла купила в тому році чи роки два назад е, Серце України, чи якось він назветься, такий бордовий, але я б не сказала, що він якийсь махровий. Теж заплатила кучу грошей, але залишилась е, невдоволена цією покупкою. Ну, таке, я так подивилася, ще почекаю, як він зацвіте в неї в цьому році. Якщо що, то може куплю, якщо, ну, не знаю. Подивимось, час покаже. Так що це сортові. Я ще раз повторююся, що вони не дають насіння. Якщо ви там будете ходити, опиляти, там тикати квіточку, квіточку, то може воно щось зав'яжеться. А так сам кущ на собі насіння від коробочки в мене ще б не зав'язував.
Тільки сіянці. Сіянці можуть бути різні. І скажу, що сортові теж зараз бачу на зараз, що зараз піду до гібіскусів стану. Отак от тут стану, щоб дивились на гібіскуси. Що дуже багато є сортів, дуже багато сортів, але вони дуже-дуже-дуже всі подібні. Тому я собі лишила це сортові, які у мене є, більше ніяких шукати не буду купувати. Лучше, краще розводити можна сіянці. Сіянці переопиляються і появляться якісь нові у вас, ну, якісь відтінки нові, прожилки, то краще такі сіянці розводити. І вони дешевші набагато. І не треба чекати роками. Гляньте, сіла, дивиться теж. <laughs> Любується. Смішно так. І другий прийшов, он уже в кущах. Що ти вже гребешся? О? Вчора тут полола, <laughs> вже сів, умістився. Так що, друзі, ось про гібіскуси таке все. Бачите, це такі квіти гарні, величезна квітка. Ем, жалко, що цвіте всього один день. Цвітуть один день, але якщо у вас буде кілька кущів і великих, то кожного дня буде зацвітати нова квітка і радувати вас своєю красою. Ось так, друзі. Бачите, є у них і листя різне, і квіти різні, і сорти, і сіянці. Так що, я думаю, ця квітка варта уваги, щоб мати її в себе в саду. Хоча б такий світло-рожевий, темно-рожевий і бордовий, і я думаю, вже буде краса у вас. От вам про гібіскуси. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.